Я один такий дебіл, да? Кажу, розказую. Польський сік, правильно?
Це?
Да, це сік?
Це
Немає нектару. Є таке.
напій соковмісний.
Бачиш, напій. Напій.
Да.
Є поняття, який нектар. Ну, давай не дурити, ну нас же, ми, ми ж дуримо і дітям своїм залишаємо оцю кончену державу, в якій бля, залишається такий безлад.
Угу. Ну.
Напій написано.
Да.
Що пишемо ми? Який це сік?
Сік персиковий.
Кого ми найобуємо? Таких самих, як ми?
Ні, то тут ж теж написано.
То який же він? Ну, написано напій. То це сік чи напій?
Напій. Напій і сік це дві різних речі.
Ну, ну то. Звичайно, то ви пишете сік, а це, а це напій. Ну, то нектаром то називають, да, нектар.
Да, ну у поляків немає поняття нектар.
Ну, що таке нектар? Ну, а що таке нектар?
Це на це на, да, да, це там, це скільки там, 10% скільки там.
По-українськи. По-українськи напій.
Да, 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 да.
Але українське, що ну, українське, українське, сік.
Да, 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 да.
Все.
Да, да.
Це польське?
Це? Да.
Скільки? Що таке сік? Це 100% сік.
Напій.
Якщо це до 100%, це що?
Напій.
Напій. Ну, не будемо це росіянічити.
Це теж напій.
Це так, да? Це напій. Що ми пишемо?
Сік.
Хто бреше? Ну, давай відверто, хто бреше? Грош бреше, правда? Дай йдемо, йдемо далі. Дивіться. Сандора, ну, сік, так? Сік 100% сік. Тут ми бачимо,
Апельсиновий сік.
що все саме там по, по соку. Можливо, скажімо. Та й ціна можливо. Далі.
Ну, це напій, скоріш за все.
Давайте, давайте вчитися пиздіти, правда?
Ну, це напій, скоріш за все, сік.
Що написано? Хто пише? Ну, до, до, добре, добре, ви пишете звідси, да? Ну який це сік?
А, ну так тут да.
Дивись, дивись, який це сік.
А тут теж сказано сік.
Давай перше, перше що, читаємо. Українська.
Да.
Бачила на польській, на польському соку?
Да.
Там написано німецьке, чеське, болгарське.
Ну, да.
Багато. Розуміємо, розуміємо, що це йде у поляків на експорт.
Імпорт. Да.
Що вони подумали про все. Що це ЮА, а тут РУ. СРУ. Це ми виховуємо в, діточка, в діточках в наступ.
Ну, можли, можливо, вони колись робили експорт на Росію, а може хтось не розуміє української мови.
А може в Бога є вуха, він спустився вниз і подивився, які ми долбойоби?
М, Теж можливо.
То давай, може, якось тре- тверезо за- за це мислити. 40%?
Да, не менше.
Це сік?
Напій.
Це, ну кому ми пиздимо?
Ну, ви бачите, сам виробник пише сік.
Ви.
Ну це ж не я пишу.
Як звати?
Катя.
Катя. Ми вчимо наступне покоління діточок наших пиздіти, навіть не брехати, пиздіти, понімаєш? Нащо це от. Ну скажи, і навіть подумай сама, давай по- помислимо разом.
Ну це. Давайте подумаємо, сік не може коштувати 39,90.
Та взагалі, да, давай подумаємо, грушева, груша.
Ну, давайте так чесно.
От знаєш, як е, в Польщі була?
Да.
От в них є груші, ростуть в Польщі.
Не бачу.
Ростуть. Яблука ростуть?
Я не бачу. М, Ростуть.
Ростуть. Морква росте.
Да.
Росте. Тому там сік пов'язаний з цими компонентами, він коштує м, там херню. То можна там, ну дійсно херню. Херню, тому що і воно, воно натуральне.
Ну, там є теж різна цінова політика.
До... Ні, коштує він херню. Добре, там по брендам, консерванти, т.д. і т.п., там таке.
Мгм.
Але польський сік все коштує херню. Оце що інгредієнти є. Якщо там апельсин, то він коштує в два рази дорожче від яблучного.
Мгм, Ну, понятно.
Адекватно. Тому я тобі кажу, що от там, де ми побачили Сандора, мені похуй всі марки, і, і повір, блядь, 95% клієнтам, які купують, їм похуй, яка марка. Їм головне, що, блядь, хоч стояли б трилітрової банки або бочки, головне, щоб був сік. Смачний, натуральний, нормальний, який можуть люди вживати. В нас є груші, в нас є яблука, є, ростуть.
Ну, конечно.
Може коштувати геть дешевше. Так тут навіть не налили його стільки, а ви його пі- пірдоліті за сок. Який в пизду це сок? Яблуко, чистий сік має бути яблуко. Правильно? Ну добре.
Нектар написано.
Напій, та хулі ми пишемо якийсь нектар. Який ти.
Ну, це не до мене, ви ж розумієте.
Який яблуко нектар? Який яблуко нектар, скажи, 50%. Це насалів сок. Зробили і пишете, ну ви ж то пишете сік. Ну це ж нектар, а ви пишете сік. І от і ці підораси пишуть. Ну яку ми нахуй країну хочемо побудувати, якщо ми такі долбойоби, що пиздимо один одному?
Ну, ось тут, бачите, ви сам.
Сік, напишіть напій. Українське слово напій, який в пізду нектар. Напишіть напій, щоб людина розуміла. От в Польщі є закон, що там все, що нижче 100%, це не, не сік. Нащо брехати споживачу? Нащо брехати собі сам, самому?
М, Ну, там теж багато брешуть, я не согласна.
І ви дітям це пхнете теж. Ні, ну не то, що в них класно, в них краще.
А у вас свого соку нема смоку? А ну чекайте.
Повідом, повідомте цих кончених поставник- е, постачальників, це, це не сік.
Я передам, я передам.
Беріть приклад хоча б з поляків, бо з цим дебілізмом ніхто не буде жити.
Да.